Ким ви мріяли стати в дитинстві? Чи здійснилась мрія?
О, ким тільки не мріяла стати в дитинстві. І лікарем, і вчителем, і танцівницею, і художником. Ну, я вчитель. Мабуть, що, ну так, частково здійснилась.
Я мріяла в дитинстві, ну зовсім в ранньому дитинстві стати або продавцом молока з бочки, або водієм трамвая. Не здійснилось.
Чому?
Тому що стала науковим сотрудником.
Ні, не здійснилося.
Ким хотіли стати?
Ну, я хотіла бути врачом, а вийшло. Зовсім друге. Багато було професій, ну, в основному швея.
Мабуть, що ні, не здійснилося. Я так не пам'ятаю вже, ким я хотів стати. В ІТ працюю.
Ні, мрія не здійснилася. Вихователькою мріяла бути колись, потім моделлю, коли трохи підросла, а потім вже не мріяла.
А ким можете, яка професія у вас?
Журналіст.
Здійснилась мрія.
А яка це?
Ну, в принципі, я не хотіла бути бухгалтером, але стала ним.
А ким хотіли в дитинстві стати?
Ким хотіла? Щось з творчістю, але тут теж творчості хватає. А хобі у мене тепер це творчість.
А яке хобі?
Просто хобі. Ну, я люблю і малювати, і вишивати. Ну, це перейшло в мене в творчість. Тепер хобі.
Я мріяв бути математиком. І майже здійснилося, фізик-теоретик. Мені подобалось з числами возитись. Ось так в школі, потім олімпіади були. Потім довго вирішував все ж таки лікарем чи фізиком. <laughs> Вирішив таки фізиком. А займаюся зараз медичною фізикою.
В дитинстві, мабуть, військовим, але не здійснилось.
А чому так?
Ну, тому що <laughs> обставини так склалися.
Не здійснилось. Я мріяла стати вчителем, а стала продавцем.
А чому так?
Ну, так склалося. Не в житті, не знаю чому.
Здійснилась.
А яким?
Перукарня.
А як от дійшли до цього?
Ну, да, вчилася багато років.
Вчителем так і стала. Ну, він вірніше викладачем.
А якого предмету?
Історія. Омріяна моя ідея втілилась в життя після армії. Став. Закінчив університет, зараз ще працюю, хоча вже і на пенсії.